Вибиті двері та вікна, а сам дебошир у лікарні. Поліцейські та медики розповіли усі деталі про вибух у готелі «Арена». Інцидент трапився пізно вночі на третьому поверсі закладу. І на кадрах з камери відеоспостереження видно, як усе відбувалося. Спершу двоє чоловіків розмовляли у коридорі, і виглядає, що один з них намагався заспокоїти опонента та відводить його до кімнати. Однак вже за кілька секунд оскаженіло вистрибує з номера і щосили мчить геть. Саме в цей момент і лунає потужний вибух. На місце одразу ж прибули поліцейські та з'ясували, що лиха накоїв 44-річний львів'янин. Виявляється, що дебошир приніс вибухівку з собою до готелю.
Як встановили правоохоронці, 44-річний львів'янин, перебуваючи на третьому поверсі готелю, кинув вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху чоловік отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом хуліганства триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини вибуху, а також походження вибухового пристрою.
У лікарні кажуть, що потерпілого доставили до них у вкрай важкому стані через множинні осколкові поранення всього тіла. Зараз чоловік в реанімації і за його життя борються медики.